Програма «Точка зору» продовжує ефір парламентського телеканалу «Рада». Я вітаю вас. Соціальна політика, якою вона є і які проблемні моменти існують. Про це ми сьогодні будемо говорити в нашій студії. Ярослав Сухий, народний депутат України, наш гість. Вітаю вас в нашій студії. І, власне, наскільки системною є соціальна політика сьогодні в Україні?
Вітаю. Мені здається, що в своєму питанні відобразили найголовнішу болючу точку нинішнього стану соціальної політики. І сьогодні дійсно, на превеликий жаль, не доводиться ще говорити про високу ефективність законотворчої діяльності Верховної Ради саме в сфері соціальної політики. Я вам хочу сказати, що соціальна політика як була, так і залишається, що дуже погано, розмінною монетою в політиканських ігрищах, особливо напередодні якихось там виборів. Всі намагаються людям сподобатися, і а наслідок виходить, що за рахунок самих людей. Тому, з одного боку, в соціальній політиці Верховної Ради України сьогодні домінує демагогія і популізм, цинічне смакування людських бід і негараздів, а з другого боку, вперте небажання нинішнього уряду, та й всіх попередніх урядів глибоко вникати в необхідність реформування соціальної політики. Наша соціальна політика страждає самим головним – безсистемністю, некомплексністю, а відтак і незрозумілістю для людей. Людей не дратує те, що там мало грошей, чи здалося більше, їх ніколи не буде бракувати. Людей дратує те, що незрозуміло, кому, за що і як виглядає сама, наприклад, система, ну, хочемо, візьмемо хоча б пільг. Чому вона така безадресна? Чому на пільги претендують і багаті люди? Чому вона не має матеріальної основи? Чому вона не має матеріальних засад? Я би назвав саму головну біду, з якою я з третього скликання е, намагалися ми на законотворчому рівні якимось чином поправити, і по сьогоднішній день вона залишається самою головною бідою. Сама головна ланка соціальної політики, яка не вирішена, на сьогоднішній день залишається концепція низької вартості національної робочої сили. Ми її не переломили. Ми не можемо похвалитися, що в нас сьогодні існує висока вартість національної робочої сили. Один тільки приклад. Одна година українського металурга йому в зарплаті виглядає як два з половиною долари. Росія трошки більше, чотири долари. Але американський металург має сорок два, а європейський сорок, а сорок чотири японський металург. Адже ця галузь глибоко інтегрована в систему світової кооперації. І сказати, чому така низька ціна національної робочої сили, можна тільки через призму е, безвідповідальності наших роботодавців, або їх можна тепер називати олігархів, власників чи співвласників величезних промислових підприємств. Нам не вдалося спонукати і побудити власника, аби він був зацікавлений високій вартості національної робочої сили. Не дивлячись на те, що ще давним-давно була указом президента України Леоніда Даниловича Кучма затверджена концепція реформування системи оплати праці, В одиниці затрат, от в умовній одиниці, я так студентам свій показую, на прикладі авторучки, домінують сьогодні енергоносії, банківський кредит, податки, амортизаційні відрахування і заледве вісім-десять процентів зарплати.
Тобто всі складові, які йдуть.
Чи можемо ми підняти заробітну плату? Можемо і зобов'язані, знижуючи енергозатратність, знижуючи процент банківського кредиту, податки і так далі. А що ж ми, звідки ми візьмемо, коли ми, наприклад, тільки води на виробництво тони сталі тратимо в сто шістдесят чотири рази, задумайтеся, більше, ніж в Європі. В три з половиною рази тратимо більше електроенергії.
Ну, роботодавцям невигідно вкладати в модернізацію виробництва, напевно, і за цього все виходить.
На превеликий жаль, на законодавчому рівні ми займалися чим? Вдарити по руках, якщо невчасно виплачена зарплата. І вважалося, слава Богу, що заборгованість по зарплаті падає. Та ми маємо зараз ганебне явище, коли заборгованість по заробітній платі росте на державних підприємствах, на підприємствах приватного капіталу там такого стає все менше і менше, на там інша біда, там зарплата в конвертах, але це, я вважаю, ну, знаєте, цифра страшна, сто сорок п'ять мільярдів приблизно сьогодні перебуває в тіні. Тобто з них не сплачується ніяких податків. Ну, але, ну, це погано, але з другого боку люди хоч мають за що жити. Тому в цілому соціальна політика на сьогоднішній день, на превеликий жаль, не приступила до свого реформування. Вона не є адресною і вона не є матеріально забезпеченою.
Наскільки ми розбалансували взагалі цю систему отакими точковими законами, ухваленням популістських збільшень, і, і чи можна взагалі звести баланс, який комплексний документ може взяти на себе відповідальність?
Я вам назву зараз цифру, вона є офіційною, це цифра Всесвітнього банку, ця цифра е, імплементована нашим Держстатом. Е, Із тих майже трьохсот п'ятдесяти видів соціальних пільг, які, ну, не виплачуються, виплачуватися не будуть. Українські уряди всі за двадцять років заборгували населенню, вдумайтеся, один трильйон двісті мільярдів гривень. Це, ну, три, три бюджети, вони не виконуються.
Тобто практично вони не виконуються.
Коли приймається закон, і людина на щось там сподівається, а він не виконується. Ну от, скажімо, яким чином, як можна монетизувати таку пільгу, як безплатний проїзд транспорту? Безплатним проїздом транспорту мають право користуватися сьогодні в Україні дванадцять мільйонів громадян. Щорічно з державного бюджету на компенсацію місцевим для, е, на цей пільговий проїзд виділяється один і два десятих мільярда. Уявіть собі, що ми ці кошти раптом роздали би людям. По скільки? По десять гривень. Та вони нас порвуть на шматки разом з цими гривнями, тому що ця цифра не відповідає дійсності. Ну і сама пільга, а ви розумієте, пільга виглядає дикою для тих е, регіонів, де немає метро, де немає тролейбуса, де немає трамвая, де взагалі від села до райцентру немає чим добратися.
Це в один в кінець один раз на один проїзд.
Якщо старенький е, потрібно в поліклініку чи в лікарню добратися з райцентру на маршрутці, його і не візьмуть без грошей, йому його примусять заплатити кошти. Таких пільг багато. В цілому держава ще за них поки що не бралася за вдосконалення. А один точечний закон, ви його назвали, я вам скажу, М, е, Це закон про дітей війни. Е, Я автор, щоб внести зміни, але, на превеликий жаль, вже третій раз в порядок денний не вноситься, бо опозиція десь там ходить по задвірках, гуляє, ми змушені перекладати цей законопроект. Е, Він передбачає, щоб люди перестали ходити по судах, держава винна дітям війни сьогодні близько дванадцяти мільярдів гривень. І це не саме страшне. Саме страшне, що держава примушує цих людей, ну слухайте, наймолодший з них сорок п'ятого року народження. Держава примушує цих людей ходити по судах, в такий суд, в апеляційний суд.
Доводити своє право на цю пільгу.
Не, не, да, невірна бумажка, йому по закону має бути, але коли закон сам приймався, де ж була, в тому числі моя голова, коли ми передбачили фронтовику двадцять п'ять процентів до пенсії, учаснику війни, який в тилу отримав орден якийсь чи за хорошу роботу, п'ятнадцять, учасникам війни десять, дітям війни тридцять. Тоді мінімальна пенсія за віком складала де, оцих тридцять процентів дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Але з того часу змінилося багато що і появився новий норматив. Прожитковий мінімум і мінімальна пенсія прирівняна. І сьогодні тридцять процентів це вже більше трьохсот гривень. Тому цілком зрозуміло, я в своєму законопроекті запропонував прирівняти дітей війни за пільгами до учасників війни, бо дітям війни кошти потрібні, які вони відсуджують, а їм не віддають, на що? На лікування. Я передбачив в своєму за-, законопроекті безоплатні ліки за рецептом лікаря, вони мають таке право, м, безплатне зубне протезування, це те, що також їм потрібно, ну, ясно, не з дорогоцінного металу. Е, один раз в рік допомога як учаснику війни, коли видається до Дня перемоги, і конкретні пропозиції.
Тобто конкретні пропозиції, які будуть записані на правовому рівні.
Да, е, о, один раз в рік санаторно-курортне оздоровлення, місяць, так як мають право це інше, встановлено Кабінетом міністрів України.
А де гарантія, що, власне, і цей документ буде і в такому варіанті буде працювати, як ви, ви самі говорите на те, що, власне, от саме проблема у виконанні цих законів і не забезпеченні фінансово.
Е, а, гарантії, е, ну, фінансове забезпечення тут мізерне, але гарантії немає в тому плані, що не всі з більшістю будуть підтримувати цей законопроект. Я дуже сподівався, я розраховував на підтримку опозиції, я до них підходив. Ну, як би не було, сто сорок — сто шістдесят голосів в них є. Але, на превеликий жаль, я так розумію, вони вже в зал не вернуться, вони там десь ходять по задвірках зі своїми якимись ідеями. І мені здається, що ми цей законопроект провалимо. Це буде дуже шкода, так само, як провалили мій законопроект, соціальний, надзвичайно важливий, стосовно запровадження загальнообов'язкового державного соціально-медичного страхування. Ми маємо чотири види соціального страхування. Ми не маємо завершеної системи, не можемо за людям запропонувати соціальну карточку чи карточку соціального захисту, бо ми не маємо п'ятого виду. В нас на очах руйнується система охорони здоров'я, яка нам дісталася від Радянського Союзу, вона руйнується, швидка допомога. В нас недавно випадок був, коли народному депутату України Чуднову стало погано, його прихватило серце.
Ми викликали швидку допомогу приватну, бо державна не могла до нас приїхати, немає над чим. То ми приватно Борис приїхали, і я хочу їм подякувати, вони його фактично врятували, бо тут же була підключена моніторна система, тут же капельниця, тут же зробили ангіографію, і він сьогодні тьфу-тьфу-тьфу, живий, здоровий і буде, будемо сподіватися, що повернеться до, до роботи.
Ну, не кожна людина може собі дозволити приватно викликати швидку, і, власне, руйнуючи те, що маємо, і ми не, не, нічого не хочемо запропонувати навзаєм.
То в тому і весь парадокс соціальної політики. Ми ж не проти того, нехай буде платна медицина. Да, стаття сорок дев'ята Конституції передбачає, державні комунальні заклади охорони здоров'я надають допомогу безоплатно. Яку допомогу безоплатно, коли за лікарства ви повинні платити? А ви розумієте, в чому тут жах? Коли людину припре біда, а ну не стільки людину, скільки близьких чи рідних, вони все продадуть. Вони знайдуть кошти. Вони підуть, вони куплять то чи інше лікарство. Через що нарешті, в кінці кінців, треба, врешті-решт, потрібно подякувати нинішньому уряду, який взявся за ціну на лікарства, бо це недопустимо і неможливо. Коли я недавно був в делегації в Вільнюсі, є таке лікарство Престаріум від тиску. Воно там в чотири рази дешевше в переводі на долари, ніж в нас.
Власне, хотілося б ще і торкнутися такого питання в рамках нашої розмови, і питання осучаснення пенсій. Це досить таки е, резонансне питання, і, як правило, пенсіонери, перше, про що б не говорили, обов'язково згадують цю тему. Як, власне, досягнути саме цього завдання, осучаснити пенсії тим людям, які зараз виходять, а особливо тим, тим прирівняти до пенсій тих людей, які вийшли раніше?
Нашою головною умовою фракції партії регіонів в сесійній залі, коли ми голосували за непопулярні заходи продовження пенсійної реформи, була умова осучаснення пенсії. Що трапилося? В свій час люди отримали маленьку зарплату. Ну, були такі професії, наприклад, санітарка в лікарні, няня. Та без неї не обійдешся, особливо після операційний період. Люди отримали маленьку зарплату, але ця жіночка свої ді, молоді роки, красу, силу і здоров'я поклала на ці утки і на, на, на швабру. І вона має величезний стаж, але при маленькій зарплаті вона має маленьку зарплату. Тому осучаснення на цей рік, ви знаєте, виділена сума величезна – дванадцять мільярдів гривень. Осучаснення почалося з того, що ми змінили базовий рік. Пенсія нараховується згідно розрахунку стаж, твоя зарплата і коефіцієнт е, року, який передував тому, що ти виходиш на пенсію.
А яка схема, от саме набуття?
Оця сама схема, яку я вам розповідав. Береться цей коефіцієнт тої зарплати, коли ти вийшов у дві тисячі дев'ятому, маєш за дві тисячі восьмий. В зв'язку з тим, що держава ще не в змозі накопичити достатньо засобів для державного соціального пенсійного страхування, бралася інші, брався інший показник. Тепер уряд змінив. І от у мене на окрузі є громадяни, які отримали триста, триста шістдесят чотири в місяць вже добавки, їх сто, але є такі...
Тобто це поетапно будуть додаватися?
Відразу ж, от з першого червня почалися ці доплати, але є люди, які отримали маленьку мізерну доплату, але вони не претендують, бо в них стаж маленький був. Тобто система пенсійна буде ефективною тоді і буде підтримана людям, коли вона буде зрозумілою. І молодий чоловік, який сьогодні починає свою трудову діяльність, повинен знати, його в майбутньому пенсія, хоча ми думаємо, що це буде Бог знає коли, він так скоренько приходить, ця пенсія, буде залежати від двох показників, яка в нього буде зарплата і який в нього буде страховий стаж. Тому сьогодні процес, який почався осучаснення, процес, який почався з виплати за боргів по заощадженнях, він стає постійним. Слава Богу, він не буде спорадичним, хочу дам, хочу не дам, він поставлений на потік.
Тобто тепер бюджетні програми чи бюджети будуть ухвалюватись саме з, з, з цими рядками?
Кожна, безумовно, кожна бюджетна програма буде мати захищені статті на заощадження. Більше того, ми заощадження прив'язали тепер до В В П. Буде рости економіка, буде рости В В П, ми на слідуючий рік будемо, можливо, не тисячу, можливо, дві тисячі. Я вам назву цифру, люди повинні знати. В нас тридцять сім процентів вкладів – це вклади до п'яти тисяч гривень. Та не стільки так багато в Радянському Союзі можна було нагромадити цих коштів. Я знаю, що є люди, які за часів Радянського Союзу назбирали і по двісті, і по чотириста тисяч. Якщо він за часів Радянського Союзу при тотальному контролі Б Х С С зібрав собі чотириста тисяч гривень, то я думаю, він, ну, рублів, то він тепер не пропаде. Тому ця система, оці перші паростки комплексності і, як ви сказали, системності соціальної політики, в мене вселяє віру в те, що соціальна політика буде ставати все більше і більше на зрозумілі рейки.
Хотілося б сподіватися, що саме це і буде. І про, буквально декілька слів хотілося б зрозуміти про основний аспект соціальної політики – це прожитковий мінімум. Оцей орієнтир, що з ним має відбуватися? Чому досі не, не ухвалено або не, не зроблено якихось там змін?
Ви дуже правильне слово сказали, орієнтир. В нас дуже часто люди не розуміють і в буквальному смислі починають критикувати. Як це так, двоє трусів на рік, одна зубна щітка на десять і тому подібне. Це просто умовна цифра, яку би ми мали прив'язати, прив'язуючи до конкретного товару, набору продуктів продовольчих чи промислових. Це розрахункова величина. Вона передбачає той фізіологічний...
Ну, застаріла формула формування цього.
Безумовно, тому з, з, от, наш комітет вже четвертий рік вимагає від Міністерства соцполітики, праці і соціальної політики переглянути нормативи, переглянути цей так званий споживчий кошик, хоча в базовому законі такого терміну не маємо, ми його по-старому що називаємо, переглянути набір продуктів, привести їх у відповідності із фізіологічними потребами.
Чому це завдання переноситься з року в рік?
Я вам скажу, чому це питання переноситься, тому що саме до рівня прожиткового мінімуму і до самого прожиткового мінімуму прив'язані всі виплати.
Прив'язані всі інші виплати.
Ми сьогодні маємо цілий ряд показників, про які сказав президент України Віктор Федорович Янукович. Негайно ліквідувати цей ганебний так званий рівень забезпечення прожиткового мінімуму. Якщо сказано в Конституції, статті сорок шість, безумовно, ось Всі соціальні виплати, всі допомоги мають бути не нижче прожиткового мінімуму, а ми маємо двадцять процентів.
Прожитковий мінімум має визначати цю суму.
Ну, наприклад, дітям війни сім процентів виділяється.
На сьогодні скільки цей відсоток складає?
На, на сьогодні день рідкі, тільки рідкі показники, які досягають сто процентів прожиткового мінімуму. Це мінімальна пенсія, мінімальна заробітна плата. А все інше гуляє, блукає. Але, що є позитивним, вже от третій рік в напрямку до підвищення.
Але ж ми знаємо, що саме самі показники прожиткового мінімуму не, не відповідають потребам.
То мало того, то мало того, да, мало того, що ці показники потрібно переглядати, з другого боку, їх потрібно наповнити реальним змістом, аби ліквідувати завдання, яке сказав президент, аби ліквідувати сам термін, рівень забезпечення прожиткового мінімуму. Я вам скажу відверто, цей показник існує у всіх країнах світу, просто у різних країнах по-іншому. Коли ми говоримо, намагаємося себе зрівняти там з Бельгією, з якоюсь загниваючими Сполученими Штатами Америки, то ми повинні спочатку подивитися на рівень продуктивності праці. Ми за вимірами В В П на душу населення ледве-ледве обігнали Молдавію, а всі інші країни С Н Д давним-давно пішли вперед. Я вже не кажу про такі високорозвинуті колись країни, ми з них сміялися, як Румунія, Болгарія, Чехія, Польща, давним-давно пішли вперед по В В П на душу населення. Нам потрібно займатися переробною галуззю, а не тупо плавити шматки металу, віддавати в Естонію, а потім звідтам брати паковки.
Перестати бути сировинним придатком.
Безумовно.
Дякую вам за участь у нашій програмі і за таку змістовну конкретну розмову. Глядачам нагадую, що гостем парламентської студії був Ярослав Сухий, народний депутат України. Дякую всім за увагу. Залишайтесь парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.